П'ять тіл загиблих українських бійців вдалося вивезти з Луганська до Дніпропетровська. Їх сьогодні власною машиною доправили волонтери до місцевого моргу. Імена загиблих невідомі, впізнати їх неможливо, потрібна генетична експертиза. Відомо лише, що всі вони чоловіки віком від тридцяти п'яти до п'ятдесяти років і загинули в серпні біля Луганського аеропорту. Припускають, що це бійці батальйону «Айдар». Причина смерті – вогнестрільні поранення. Тіла тримали у домовинах зі збитих дощок просто неба близько місяця. Увесь цей час бойовики ел ен ер відмовлялися віддати загиблих.
В свідоцтві про смерть написано е, загиблі в районі аеропорта. Тіла не опізнані, їх п'ять хлопців. Пізнати можна тільки через Д Н К. Порядка трьох тижнів пробули на свіжому повітрі. Чомусь ЛНРівці їх не обмінювали, не віддавали.